Незаконному сміттєзвалищу не місце на Київщині. У фури і назад до Львову. Таку думку висловив у соціальній мережі народний депутат України Руслан Сольвар. Нагадаємо, двадцять четвертого травня ввечері близько ста тонн львівських відходів зафіксували на Київщині. У селі Бузова, що на дев'яносто першому окрузі, неподалік від столиці, чотири фури з львівським сміттям вивантажили просто серед поля на розпайованій землі. Двом вантажівкам вдалося втекти, інші затримали активісти та сільський голова Сергій Кижлай.
Наша громада хоче, щоб це сміття забрали. Так як ось тут корови пасуться на цьому вигоні, і тут ідуть підземні ґрунтові води. Ви розумієте, цей цей смрад піде в криниці до людей. І чим наші діти будуть нюхати, ви бачите, що запах дуже тяжкий. От. Ми б хотіли, щоб цей мусор забрала ця фірма і вивезли звідси його геть. Ми ночували цілу ніч і будемо стояти до кінця. Ми просимо вашої допомоги.
Як тільки Руслан Сольвар дізнався про проблему жителів Бузової, негайно відправив туди своїх помічників. Наразі юридична служба нардепа співпрацює з активістами та місцевою владою. Юристи підготували відповідні депутатські звернення на поліцію та органи районної виконавчої влади з метою контролю та пришвидшення вирішення даної проблеми. Також за сприяння Руслана Сольвара на місце виїхала Державна екологічна інспекція. Народний депутат Руслан Сольвар пообіцяв, що робить все можливе для того, щоб винні були знайдені і покарані, а сміття утилізовано.